А ти спробуй візьми мене. Хочеш, можу ще постріляти.
У нього всі козирі, Френку, по-моєму.
Не всі, Еде.
Френку, тобі не можна в танк. Ти ж не в ньому приїхав.
Не турбуйся, Еде, просто відволікай його.
Гаразд, Саваш, чого ти хочеш?
Мені потрібна машина прямо до входу. Якась прикольна, Порш. І авіаквиток до Ямайки, і хороший готель. І щоб поменше туристів. Щось більш наближене до місцевого населення та його культури.
Не вийде, Саваш. Ми розгадали твій блеф. А тепер виходь з піднятими руками. Ми тебе оточили спереду і... Френку, ти що робиш? Ти куди зібрався?